Святковий ярмарок "Різдвяний арсенал" розпочато. Він проходить у столичному музейному комплексі "Мистецький арсенал" і триватиме аж до 29 грудня.
Програма "Сніданок з 1+1" на цьому глобальному різдвяному заході теж представлена. Вихідними ви зможете зустрітися там із нами, з Русланом Сенечкиним, Людою Барбір, Анатолієм Анатолійовичем і зі мною. А зараз давайте подивимося, які розваги на різдвяному арсеналі приготували цього року.
Окрім нас.
Я просто із нами.
Дорогой Дедушка Мороз, я вела себя очень-очень хорошо. Я знаю, что ты есть. Я прошу тебя подарить мне вязаного зайку.
Цього року резиденція Діда Мороза розмістилась у мистецькому арсеналі. Тому тут так багато дітей, які пишуть листи до бороданя у червоному халаті.
І хочу відкрити вам маленьку таємницю, що дорослі пишуть в 10 разів більше листів, ніж діти.
Зробити сюрприз для відвідувачів музейного комплексу вирішили і ведучі сніданку з 1+1.
Нас можна буде помацати, з нами можна буде поспілкуватися. А хто захоче стати телевізійником, журналістом або ведучим, дамо майстер-клас.
І майстер-класи давали, і інтерв'ю брали.
Сьогодні в арсеналі представлені стенди близько 100 хендмейкерів України. І це, ну, тут десятки тисяч зроблених з теплом ексклюзивних якихось іграшок.
Телеканал «Плюс Плюс» прямо посеред мистецького арсеналу поставив величезний телевізор.
Канал Плюс Плюс дарує дітям можливість відчути себе справжніми ведучими і ось в такому красивому екрані записати привітання своїм близьким.
І ось перші учасники – три красуні подружки.
Я хочу пожелать своим родным, чтобы они жили в счастье, и их слушались дети, чтобы все были здоровы, все-все, чтобы они всегда были вместе, они всегда не болели, они всех всегда любили.
Зі святами!